Всім доброго дня, шановні підписники. Ось у нашого сусіда є невеличкий такий сад, і в нього є тут яблуки. Яблука. І він каже, може собі трохи ж набирати, якщо треба. То ми собі так ось такі от яблучки беремо. Сік там, знаєте, щось таке подавити, чи ще щось. Слава переможцю. Сорт називається. Ми собі їх почистимо трохи. Отаких пару мішочків візьмемо. Тут ось така стіна. Тут живе за цією стіною ще один сусід, а отут ці яблучка. Отакі тут є, бачите? Дивіться, які гарні. Вроді би нікому не треба, тут падають, гниють. А ми собі їх трошки так пообриваємо. Собі сочку зробимо. Невеличкого, от дивіться. Бачите, такі от яблука. Так, почистити собі, ну, смачні. Можна, так би мовити, їх, їх, так би мовити, щоб не, не падали ніде, не пропадали. Ось тут ще одне, ще одне яблуня. Такі самі яблука. Навіщо в Польщу їхати збирати їх, якщо своїх тут маса, ні? От такий сад, бачите. Отак їх стільки. Отак їх стільки. Тут такі не дуже, отам он великі. І от такий сад невеличкий. Я ще хотів сказати одну хвилинку, от подивіться, бачите, яка є яблуня. Я дивився відео, як в, Поль- в Польщі е, наші працівники, так би мовити, яблуки отакі збирають. Треба отак брати яблуко, не дьоргати його, а отак акуратненько його вивертати на ту сторону. І тільки тоді воно акуратно так відламується. Бо якщо поляк бачить, що хтось рванув, то він відразу з ноги б'є. Працівника такого. Ось бачите, так, раз, раз. Ось, бачите? Раз, акуратно, акуратно. Кожне яблучко так збирається.
Бачите, так раз, раз. Швидко, на швидкість. На швидкість. Хто швидше назбирає, той заробить більше долярів. Раз, два, три, чотири. Але що саме цікаво, що це свої яблука. Свої. Назбирав і сам маєш. Ось, шановні підписники, є такий невеликий мотоблок Кентавр десять вісімдесят Д. Без електростартера, має вісім кінських сил. Тут заливається солярка, тут охолоджувальна рідина на два ремня. На два ремня. Тут вижимається декомпресор і виставляється, виставляється отут на щеплення вижимається. Декомпресор вижимається і заводиться ось так. І ми зараз будемо орати, я покажу. Бачите? Отак. Руля немає. Пішов. Пішов. Ось так ориться земля. О.
Отак на тормоз поставив. Отак приблизно він працює. Отак ориться земля. І ось хотів показати, які груші є ще. Бачите, які грушки? Ось стільки їх. А там у нас є. Отут у нас є. Бля. Тут у нас є ця грибниця, потім покажу восени. Ще, шановні підписники, хочу показати вам невеличку тепличку, отаку, що я робив в цьому році. Тут ще такі дуги поставив, бачите? Тут накривається потім агроволокном на зиму і такою плівкою. І от тут я посадив, бачите, це сельдерей отакий. От треба його тільки поливати. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. От. А от тут, отам далі, я посажу на цю осінь під цю плівку заразом з агроволокном, посажу, е, посажу, кажу, редиску сюди. Отак вона приблизно виглядає, ця тепличка. Отак зверху і так. А тут ще одна є, я потім її покажу, бо там трошки срач невеликий. Ось також, шановні підписники, оця яма, яку я тут три тижні назад копав. Бачите, я її так вирівняв ніби. І все одно скільки води тут знаходиться. Там навіть вже хтось живе. Якась жаба невеличка попалась. Ось так, бачите, я тут так гарно вирівняв оце все. Ну, зараз вже глибина десь метр п'ятдесят, метр сімдесят є. Плюс-мінус. А, і отут, подивіться, будь ласка, ожина є. Завтра буду її чи післязавтра збирати, то буду показувати, як збираю. І отут буду орати на осінь.
Ось ще, дорогі підписники, у нас тут є невеличке перше озеро. Ми його копали десь приблизно півроку. Там вже рибка, бачите, бавиться. Видно звідси. Але ми їй там зробили невелику кормушку. Я купив на базарі таке сит, сито, воно його видно. І риба туди залазить. І там сидить, відпочиває. От бачите, подивіться. Ось, бачите, в тій зеленій штуці сидить риба. От як вона тут. Ось бачите, маленькі дві рибинки, от вона. От фактично ми її зловили. От. От така рибка. Там це шоколадка така була беушна. А тут кукуруза. От вони туди залазять, ці рибини, і собі кайфують на сонці. А ці три штуки, бутилки, я так повісив, щоб вони типа і не тонули. Вона собі там отак живе. От собі теж викопайте таке озеро. Тут відразу скажу три метри в довжину, метр вісімдесят в глибину, і таке воно яйцеподібне. Я клейонку на низ поставив, а під клейонку агроволокно чорне. І все. І потім налив води, налив води з криші, з даху. Ось бачите, отак вона живе. Собі зробіть, так накрийте, отак палки зробити, накрити, бо я його раніше не накривав. Тут е, птахи сідали і трохи руйнували. А так накрив повністю, і воно вже собі таке ніби як теплиця. І там рибка сидить собі всередині. От навіть звідси видно, як вони там плавають. Бачите, отак воно виглядає. Ось. А оце я зелень покидав. Петрушку, кріп. Порізав так, як свиням, знаєте. І все, і вони їдять. Всім доброго дня, шановні підписники. Ось ми зробили таку борозду. Тут проорали мотоблоком і потім е, таким е, спеціально зробленим ніби мотобурчиком зробили отаку борозду. Будемо садити петрушку корневу, цукрову на корінь, бо в нас тут є вже петрушка на е, в листя, а тут ми хочемо зробити, щоб корінь був. Значить, зараз треба пролити це, але трохи сонце пече, тому треба вдягнутися. Ось ми вдягаємо Сорочки, рахуйте, в селі, бачите, фірма Gap. Оригінальна. дев'ятсот гривень коштує по знижці, а дві тисячі двісті коштує в інтернеті. А в нас в селі носять таке. У нас є один такий чудик невеликий у Львові. Ніколас Карма, Зін. Він каже, скільки коштує твій лук? На, подивись, скільки коштує наш лук. Василій, ти. Хоча це не його ідея. Він взяв з Америки. В американців е, таке шоу є. How much is your view? Is your view. Типа, скільки коштує твій одяг. А тут всі думають, о, так, так, то його ідея. Можете всі знімати таке, що він, що він оце придумав. Нібито придумав. В мене тисячу євро, сумочка. В мене тисячу євро. Тисячу євро тут в селах ходять в сорочках Gap. Я потім фотографію зроблю. Прикрию. Отак от треба пролити трошечки водою. Зараз я, щоб не тратити час, пролию це і потім вам покажу, як далі саджу. То ось я так, я трошки пролив водичкою, видно, можливо, звідси. Беру петрушку так, відкриваю на руки собі трошки так. Ви собі так само хтось зробіть. А то по п'ятдесят гривень кілограм петрушки такої. Один корінь п'ятдесят. Я отак трошечки так, чик-чик-чик. По одному, по два. Небагато, небагато. Отак, пішло, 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 пішло. Пішло, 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 пішло. Дивись, пішло, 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 пішло. Все. Воно через рік має бути. Воно через рік має бути. Отак, пішло, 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 пішло. Пішло, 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 пішло. Отак, бачите, бачите, бачите. Все, отут закінчилось. Отут закінчилось. Беру іншу. І потім собі так накрити. І агроволокном це все треба буде на зиму накрити також. Щоб воно не вимерзло. І тоді я вам покажу через рік, як воно буде. Отакі, отакі корені петрушки мають бути. Дуже корисні. Собі так само зробіть, попробуйте, хоча б попробуйте маленьку таку. Але я говорю, я саджу отак рядами, не грядками, а рядами, щоб ото не сапати. Тут взяв, фух, пройшов мотокосою, бурчиком пройшов і тобі не треба стояти, ото сапками працювати. Все автоматизовано. Дякую за увагу.
Ось, і беремо отакою фігньою і загортаємо. А так, просто беремо, загортаємо та і все. І тут нема нічого такого складного. Просто загортається. А там, якщо пирій потім якийсь вийде, то нічого страшного. Ми його повириваємо. Та і все. Можна сапкою загортати, можна цим загортати. Таким, розумієте, вилами. Які мощні вила.